Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні з чоловіком. Привіт! З чоловіком йдемо, йдемо на базар. Вийшли з дому, вже десята година і вже жарко. Десь тридцять три градуси було на градуснику. Зараз повітряна тривога, йдемо в банк, треба зняти гроші, бо на базарі налі-, налічна, налічка. Какая городили. Ой, небо таке все в якихось хмар, хмарках. Ну, все одно душно, як десь на півдні. Світла нема, фонтан не працює, генератори гудять. Люди снідають, обідають, п'ють каву. Ой, тут у нас біля драмтеатру велике йде будівництво. Перекрито. Ось уже трошки зробили дороги. Тут же стройка була. Повітряна тривога вже декілька годин, да? Саш?
Вже?
Вже декілька годин? Повітряна тривога, навіть не знаю, ще дивилася. Ну і садовий центр тут зробили. Ну, все акуратно. Таке тут було страшне. Вже осінні квіти продають, хризантеми.
Диня. Нам осталась диня главное.
Цибуля, картошка. Слива тридцять п'ять, здорова.
І цю давайте грону. А такі взяти крупненьку?
А оцей виноград скільки?
сто гривень любий.
А, любий.
Перець по сорок.
Ого, а скільки такий?
Виноград по вісімдесят.
Нормально.
Нічого собі, який виноград.
Так у нього синтетичний уксус.
Бачив?
Обично
Що, що?
А по чому виноград оцей?
А? сто гривень.
Так, персики вісімдесят.
Везли вам гроші, ті, що на здоров'я берегли. Без хати остались.
Да, ну.
Кілограм зразу взяла, каже. Я вже несколько днів я ходю, но у вас я сама шикарна, сама сочна, сама добра. Я не понимаю. Ні, ну таких, як у нас, у вас тут нема.
Морква непогана сьогодні по одинадцять п'ятдесят. Така ось по вісім. Цибуля по шістнадцять. Ну, то есть одинадцять дев'яносто п'ять. Прекрасна цибуля. Гляньте, яка красива. Треба взяти. На базарі по двадцять п'ять, а тут перець. Який красивий перець. двадцять один.
Що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком. Сніданки виготовлені з українських
Цукор тридцять два дев'яносто, тридцять три. Що возьму? А? Кабанос, більше м'яса, менше слів. Кабанос. двісті сорок. Кока-кола. тридцять. Ультима. Шаурма. А ось кабанос. вісімдесят п'ять. Бургер з курки зі смокером сто вісімдесят. Кабанос з багеті рвяної телятини двісті сорок. Шаурма з курки смокер сто п'ятдесят. Огромный двісті сорок. А отбоя нет. Ми вже йдемо з базарю, а отбоя досі нема.
А оце все.
В Макдональдсі попити кави. Ну, вже так заморились, йдемо. Мабуть, десь по дорозі в якусь кафешку зайдемо.
Візьмемо по стаканчику кави. Нав'ючився з сумками, що не хочеться ні в яке, ні в який Макдональдс вертатися. А ми зараз отам десь біля океану. Біля океану сядемо, поп'ємо кави. Океан. Нептун чи океан? Який вже тут асфальт красивий, рівненький. В базарі повно всяких фруктів, овощей, винограду дуже багато. Винограда всевозможного. А помідор щось не дуже таких.
Угу.
Мало разнообразия.
Будь ласка, ваша друга кава.
Дякую, дякую.
Вам підставка до кави не потрібна?
Ось наша кава тут біля Нептуна.
Добре кава.
А?
Добре кава.
Так, допили каву. Зараз збираємося, ще треба йти додому, дойти додому. Все, всім гарного дня. Ми пішли, до побачення.